Михайло Коцюбинський. Уривок з нарису "На острові". Завжди хвилююсь, коли бачу агаву, сіру корону твердого листу, зубатого по краях і гострого на вершечку, як затесаний кіл. Розсілася на терасах і коронує скриту силу землі. Або її цвіт, високий, до щогли подібний зелений стовбур з вінцем смерті на чолі. Бо така таємниця агави, вона цвіте, щоб умерти, і умирає, щоб цвісти. Ось вона, та, що вічно мене хвилює, що тільки раз розцвітає квіткою смерті. Сиза серединка міцно згорнулась і в муках, зціпивши зуби, одриває од серця листок за листком. Закаменіла на каменистому ґрунті і прислухається з жахом, як росте, стигне і рветься з неї душа. І так роками. Там десь, глибоко під сірим дзвоном коріння, щось вистигає таємно, витягуючи силу з серця землі, а агава з отчаєм стулює листя, немов почуває, що родини принесуть смерть. І на кожнім листочку, який з болем одриває від серця, лишається слід від зубів. Все має пору, для всього приходить свій час. І для агави. Те, що таїлося в ній, продирає нарешті тісні обійми і виходить на волю, як велет, несучи на могутньому тілі, яке може розрівнятись хіба з сосною, цвіт смерті. Обвіяна вітром, ближче до неба, агава бачить тепер, чого не бачила перша. Вона бачить море і скелі, перша зустрічає схід сонця, остання ловить червоний захід, а вітер шумить коло неї так само, як і в короні дерев. Сизі листя в'януть тим часом під нею, отхиляються, як недужі. По них стікають дощі, сині зуби мертво блищать на сонці, корона сохне і м'якне, наче ганчірка. А квітка на високому пні вітає сонце і море, скелі та далекі вітри гордим і безнадійним привітом засуджених передчасно на смерть. Очиняючи вранці вікно, я раз у раз бачу ряд квітучих агав. Стоять стрункі і високі, з вінцем смерті на чолі, і вітають далеко море. Будь здорове, море, ті, що йдуть на смерть, вітають тебе.